У Бурунді, де нещодавно провалився військовий переворот, продовжуються народні протести. Люди вимагають від президента П'єра Нкурунзізи відмовитися від участі у виборах. Якщо він виграє, це буде його третій термін поспіль, що суперечить конституції. Президент називає протестувальників терористами і каже, що усіх їх судитимуть як співучасників заколоту. Людей це не лякає, вони обіцяють залишатися на вулицях.
Hii Alshababu walituambia tangu zamani, ilikuwa ni mchezo wanataka kuchezea kama rais anachezea nani, mchezo wanafanya, tutauona.
Вони граються з нами, навіть заколот був якимось жартом. Вони намагаються нас обдурити, але ми все бачимо наскрізь і їм цього не дозволимо. Ми будемо протестувати, допоки президент не відмовиться від участі у виборах, навіть якщо він захоче нас убити.
Hatutakubali, tutaendelea, tutaandamana mpaka siku atakubali kuachia uchaguzi.
Нашу боротьбу продовжать онуки, і так до останнього покоління.
Tuendelee hata kuwa tumalize, sisi tuko tayari, hata wajukuu, hata kizazi cha mwisho kitampiga vita.
У Бужумбурі, столиці Бурунді, поліція розігнала протестувальників сльозогінним газом та кийками. Ті відповіли градом каміння та сміття. Щонайменше вісім людей потрапили до поліцейських дільниць.